Гатити по приватних будинках мешканців Великої Писарівки росіяни почали після 17-ї години.
Почали обстрілювати. Ми побросали все і у погреб. Довго вони, звісно, обстрілювали нас. Ну, а тоді затихло, почали горіти. Тут у нас горіло, хати горіли. Багато, звісно, і ось про той продирявило, і вікно розбило.
Цілили росіяни зі своєї території. За словами місцевих, від їх будинків навпростець до сусідки-агресорки не більше як 6 кілометрів. З городу пані Людмили видно територію Росії.
На городах виходимо, так це для нас взагалі ад, ми ж як на відкритому полі. Хто таке в нас? Дуже страшно, днем ще півбіди, а ночі ми не знаємо, куди себе діти.
У цьому кутку селища люди вже давно згуртувалися і в години загрози збираються разом. Тож і цього разу всі поспішили до одного з погребів, де перечікували небезпеку.
Це ж неожиданно, ну так ось гляньте, тихо, тихо, тихо. І тут тобі цієї секунди бахнуло так, що ну душа з тілом росте. А я отак же в хаті. Перелякалися всі до єдиного. Так було страшно, так гупало, що ну, це не можна словами передати, з переляку. І падали, поки добігли у наше місто. Наче ось тут, отут, наче розривається. І біжимо, біжимо, тільки наче ззаді десь, бах, упали. Тільки ж воно перебахкало, опять же біжимо. Тільки 5 метрів добігли, опять бахка, опять упали. Поки добігли.
Обстріли застали Клавдію Федорівну в дорозі. Жінка добиралася до укриття з перепонами.
Перший раз як трахнуло, ну, думаю, я ж спішу, вело накачую бігом, ногами крутю, крутю. А тоді почало свистіти над головою. Ну, їду ж. Думаю, куди ж мені сховатися? А воно ж свистить, не дає ж просвіту. Тоді то що свистить, я впала під лавочку. Під лавочку впала, лежу, ото голову закрила, воно осколки ж і по тому, по заборові, і по гаражі. Господи, тільки голову підняв, знов свистить. Лежу. А тоді ж під забором вело взяла, під забором назад. Сюди не можу, не можу до двора добратися. Через два двори фіртка відкрита. Я відкрила, там Андрій у погребі. Вело моє свати, бігом біжить у погріб. Так ми ото пересиділи.
А це саме той пан Андрій, який допоміг Клавдії Федорівні.
Гусей пас отута. І бахнуло, і побіг у погріб. Банки бачив, більше я нічого тут не бачив. Бачив, бахало, і он повен двір железяк.
Через дорогу від цих будинків загорілася трава, а ще трохи далі господа, яка через стрілянину росіян не підлягає ремонту. Олександр – власник цього будинку. Під час двогодинного обстрілу його вдома не було. Чоловік збудував собі оселю 20 років тому.
Віддавали все, що могли, всі сили, построїли його.
Ніхто ж не думав, що почнеться війна і розіб'ють. І з Російської Федерації почали артобстріл, де знищили фактично житловий будинок. Всередині там все розбито, все вещі так само.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну переїхав до родичів, у них зараз і мешкає. Загалом від кінця лютого у Великописарівській громаді пошкоджено понад 4 сотні будинків.
Знову активізувалася Російська Федерація з обстрілами. Мабуть, наша незламність і непокорність їх дратує. За період активних обстрілів у нас постраждало майже 400 житлових будинків, із них саме у Великій Писарівці половина. Ну і учора знову ж таки постраждав житловий будинок. Ну, важко сказати, постраждав, ну його знищили повністю. Слава Богу, люди залишилися цілі.
За словами власника зруйнованого будинку Олександра, він чекатиме на перемогу Збройних сил України та компенсацію від держави, щоб відбудувати свій дім. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.